Я скажу вам, що за ці ціни прожити в Херсоні можна. Купую в АТБ магазині, там бувають акції, і на базарі. Трошки ціни піднялися. Не набагато, на 10-15 гривень.
Подивилась, дуже дорого. Для мене це дуже дорого.
Зараз воно огірки дешеві, і лук, і молода капуста, картопля, ще м'ясо подорожчало.
Якщо зрівнювати ціни з сьогодні і там минулого року, то, звичайно, стало дорожче все.
З нашою екологією, з нашими засухами це нормально, що ціни такі.
Від 10 гривень стоїть капуста, картопля 29 гривень у нас, кабачки 20-40 гривень, морковка 25 гривень. Це картопля молода стоїть від 45 гривень.
Полуницю купляла, але ще вона не така солодка, як повинна бути. Трішки треба сонця їй, щоб вона була більш солодка. М'ясо, яйця, молоко, овочі, фрукти, все таке, що постійно беремо.
Купую клубничку, черешенки, так як маю двох дітей. Пополняю свої запаси огірочками, помідорчиками.
Огірки і помідори майже кожного дня купуємо для салатику. Молоду картопельку ось нещодавно почали купляти.
Там скидки бувають на цукор. Огірки купувала в магазині по скидці. Яйця я теж купую обов'язково.